Про майбутню долю України сказав сам Ісус Христос. В Євангелії від Луки, в одинадцятому розділі, Він сказав: «Царство, яке поділиться супроти себе, воно запустіє, і дім, який повстане проти самого себе, не устоїть». В Україні, на мій погляд, сьогодні існують три великі проблеми, які послаблюють нас зсередини. Перша із них – частина суспільства півдня, сходу, півночі, можливо, навіть центральної України, так звані ждуни, які чекають ворогів, які прийдуть і визволять нас. Це величезна проблема для суспільства. Друга велика проблема – це люди, які заявляють, що мають віру в Бога і орієнтуються на тих, хто там благословили це кровопролиття. Це люди, які орієнтуються на московський патріархат. І третя велика проблема – це ганебна бусифікація. Є частина людей, які ніколи не будуть воювати, зважаючи на свій внутрішній світ, і держава повинна законно забезпечити їм право діяльності, і всі повинні бути активними. Саме ці три речі сьогодні послаблюють нас і ставлять під ризик наше існування. Тому, друзі, візьмімо до уваги слова Ісуса Христа, котрі Він сказав. Благослови нас Бог.